Ха, а от наш завклуба молодець. Спочатку розводить спирт, а потім розводить участкового, що не він той спирт на дискотеці продає. Ха. Микола Андрійович, е, е, я сьогодні не готовий, я там буряк.
Володька, не позор мене, то я. А хто такий Микола Андрійович?
О. Микола Андрійович, Танька, то наш фізрук. Я коли в десятому класі не здав фізкультуру, крос, він сказав, що я обов'язково або здам крос, або здам двісті гривень. Скільки років з того часу пройшло, а він все ходить, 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 ходить.
А що він на мене схожий?
Коли розумієш, що може на халяву отримати двісті гривень, Танька, викапана ти.
Володька, не позор мене. Я зробила собі омолоджуючу маску. Вона дешева і дуже ефективна.
Чого ж ти, дешева? В тебе продуктів на обличчі більше, ніж в моїх односельчан в пасхальному кошику.
Володька, в цих продуктах вітаміни, які роблять мене молодшою.
Ти дивись, не перестарайся, щоб потім мене не посадили за стосунки з неповнолітньою.
Ой, Володька, ти нічого не розумієш. Я намагаюся за собою слідкувати. Тобі, до речі, теж здалося.
Ні, Танька, дякую. Мені досить того, що за мною слідкують колектори з банку і участковий.
Володька, подай чайні пакетики.
Га. А це для чого?
Це для шкіри шиї.
А ти впевнена, що має бути так? А може воно має бути отак?
Володька, тобі тільки одне в голові.
А в тебе всього багато на голові. <laughs>
Краще принеси мені бурячка.
Якого бурячка?
Хоча ні, я сама. Бо ти замість червоного бурячка принесеш мені цукрового.
От цікаво, занюхають бджоли мед на моїй солодкій дівчинці чи ні? Ха! Що, Танька, бджоли?
Та ні, кіт і пес.
А, сметанку в тебе в масті занюхали.
Володька, ти як Леді Гага на Хеллоуін.
Тихо, Танька, я теж вирішив зробити собі омолоджуючу маску.
А, а я думала, ти рішив не різати свиню, а просто налякати до смерті.
Танька, моя маска не тільки омолоджуюча, вона ще й дивись, ха! Закусочна!
Володька, а що то в тебе на очах?
Чіпси.
Чіпси? А вони тобі як допоможуть?
Тут чіпси зі сметаною і зеленню, вони розгладять шкіру моїх очей.
А на обличчі що за жижа?
Танька, то холодець, смалець і зверху кріп.
Володька, ти що, придурок?
Що, придурок? Ти мені сама казала, що в мене суха шкіра обличчя. Я вирішив трошки зробити її жирнішою, омолодити, так сказати. Все, як ти казала, що ти хочеш?
Володька, ти що, вирішив використати все з холодильника, що після свят лишилося?
Ти там репетуєш, репетує вона. Ходи сюди краще мені поможи. Там на столі, подай сюди.
Чайні пакетики?
Такі чайні пакетики, пачку з чіпсами.
З беконом? А ці як тобі допоможуть?
Ну так. Як допоможуть? Від голоду допоможуть. На. Знаєш, Танька, мені здається, що ми з тобою як герої фільмів.
Красуня і чудовисько.
Ага, якби ж то. Крик один і крик два.